Ну, переходимо на чим по мінімуму е, зачіпати чи як там землю. То це за е, третій рік, що ми побачили, трохи прибавка йде. В стаканчику сусі, сусіда, як то кажеться, двадцять два міліметри, а в мене тут чотири. Була технологія по оранці і технологія по рихленню. По оранці в мене дало тридцять шість центнерів, по рихленню дало сорок. Кількість операцій зменшується, висушують менше ґрунту. Дане господарство вже Одеса, можна сказати, підійшла, що дуже мало опадів. СТОВ «Україна». Земельний банк дві тисячі триста землі. В даному господарстві ми тримаємо ще верха, свині, то в нас ніяк не обійдеться, наприклад, ну, без силосної кукурузи, люцерни. У нас буряк також є, соняшник, соя, горох для верха також тримаємо, ярий ячмінь, озимий ячмінь, насіннєві ділянки гібридизації також є в цьому господарстві і ще ріпак. Дана площа готується якраз під ріпак. Це ми тут злущили на п'ять сантиметрів. Далі проходимо ACTROS Bednar. Далі пройдемо компактоматом. Ми сюди ще перед, перед лущенням внесли по ну, сімдесят кілограм аміачної селітри для мінералізації пожнивних решток. І після цього оце злущили, Bednar проходиться і далі буде компактомат. І ми вирівнюємо і чекаємо, щоб ну, дві неділі десь, щоб пізніше, бо минулі роки то я завжди починав сіяти там з п'ятого вересня по, по п'ятнадцяте. І ну, ріпаки встигали і все не робив присаджування його. А на цього року щось, ну, думаю, що потрібно чуть-чуть раніше почати, не, не зрозуміло з цією зимою, яка буде, щоб хоча б раз його присадити. Взяли ось агрегат Bednar ACTROS три тисячі, це він у нас третій, третій сезон пішов. І роблю з кожним роком демо, що цього року було демо по ріпаку, і після Bednar, попередник був ярий ячмінь, то після Bednar від нас ріпак всипав по сорок з половиною центнерів. А де була по класичній технології, то тридцять шість. Буває, що і оранка краще, але все, все одно там на п'ять років оранка буває, що виграє, але все одно більше до, ну, переходить на чим по мінімуму, де зачіпати чи як там землю, щоб не висушувати її. Рихлення цього року почнемо проводити, бо до, до цього не було, а це купили Тераленд беднаровський, то будемо вже цього року рихлення проводити по всіх, по всіх, ну, з кожним роком по всіх площ- площах. Там будемо дивитися від попередника, що має бути на наступний рік. Ну, цін, е, ціна якість, можна сказати, що побачили по Актросу, що наче непогано працює. Ну і вирішили ще взяти ж також Тераленд. На, на майбутнє там з директором говорили, що можливо ще придивляємося до Свіфтера компактомата. Бо після Актроса все одно місцями, що проходимо, бо де гру- гру- груддя трошечки, щоб розбити, щоб е, поки земля була підготовлена і чекала до посіву. В ка- в кожного агронома є своя технологія, і, і так, також та технологія е, підходить для, ну, е, як сказати, даної місцевості. У нас е, виходило по оранці, але все одно з- з- замітили, що трошки по полущенню, я- е, як який рік, виходить, що, е, що краще. Тому будемо по, цього року ми пробуємо повністю посіяти е, ну, по глибокому по, по рихленню. То це за е, третій рік, що ми побачили, трохи прибавка йде. Тому що ще ж у нас е, вододіл, е, то в сусідах в мене, наприклад, може б- посадка наче не- недалеко, але там е, с- с- в стаканчику сусі-, сусіда, як то кажеться, двадцять два міліметри, а в мене е, тут е, чотири. І це по, по господарствах так, е, по кругу так. Нас що-то так мен- минає, минає трохи. Було поле сто п'ять гектарів, і була технологія в- по оранці і технологія по рихленню. По оранці в мене дало тридцять шість центнерів, е, по рихленню е, дало е, сорок. То трошки є. Заодно і за- менша затратна частина йде на, ну, на підготовку під ріпак. Кількість операцій зменшується, висушують менше ґрунту і в середньому три, три тисячі, три з половиною ми економимо тільки на, топ-, ну, на паливо, не, не рахуючи там зар-, заробітну плату. По стороні кукурузи пробували сам дуже, дуже добре, коли це сілосно зібрали, і по ньому там таких решток нема, нема чому забиватися, і швиденько е, агрегат працює, і зразу і підпосів там пшениці. По горосі е, працювали, і це по пшениці ячмінь. Отаке. І по соняшнику минулий рік ми під, е, робили ним підпосів яру ячменю, то осінню, в жовтні місяці, то це ми робили ним під, ну, на, на наступний рік. Е, Регулюється все гідравлічно. Тра-, да, все в са-, в салоні, тракторист, е, Е, регулює шкала, на яку глибину мають планки йти, і, і все.
Мгм.
Тут все просто і легко. Оце в нас в середньому це двадцять сім сантиметрів. Оце на, на максимальну ми на тридцять сантиметрів, тридцять п'ять не тільки да, не заходили. На максимально е, пробували. Мала скорість трактора, трохи не вистачає потужності трактора. Якщо за, на максимальні диски поставити і лапи, то трошечки тяжкувато. Зараз стоять на сантиметрів десять. Ми на максимально не робимо, це сантиметрів десять і вистачає. На даному агрегаті е, два ряда дисків шістсот дев'яносто ромашка, е, потім лапи з такими крильцями, але е, ті, вони тільки до двадцяти п'яти сантиметрів. Але ми зараз ходимо двадцять, двадцять шість до двадцяти семи. Звісно, бо ну, хорошо роз, розрихлюють. І далі загортачі йдуть і прикачуючи, прикочуючи каток. Можете бачити, як розробляє. <clears throat> за, за одну операцію все проходить. Забивається в основному чистики на, на мокрому кукурузі. На сухому робить отлично. Дивилися відео різні, раз, різні відгуки. <clears throat> І, на, і тобі, тоді теж обговорили, і директор взяв даний агрегат. На Хорш дивилися, і дивилися на нього, і на Фармет, по-моєму, Фармета теж таке є, по-моєму, начебто. Але взяли Bednar, так як в нас вже в Вінниці багато майданчиків, де знаходиться Bednar. І зразу і швидка доставка була, і ми зразу замовили. Продуктивність два, два з половиною гектара, по-моєму, в час. Це в залежності від поля. Якщо, ну, це тут поле збиралося, було вологе, то два з половиною десь гектара. А де було сухіше, де ми вторік ним робили і забрали зарані ярий ячмінь, не, не так натрамбовано було, то три, три гектара було. три, три і два. Ну, пройшов і ззаді вже не, не гониш хлопців, щоб бігом-бігом, бо потрібно другу, третю операцію проводити, якщо, ну, як після оранки, то тут трохи хоч чуть-чуть, то спокійніше. Ми тут е, бистренько просто під, підготавлюємо такою все відпочивати.
А з якою швидкістю він ходить?
Дев'ять з половиною, так? По витраті, <laughs> як на якому полі, де вологіше, то може там вісімнадцять літрів, ну, в основному шістнадцять-п'ятнадцять літрів. Дану машину ми придбали в Титан Машинері. Директор оновлює всю техніку, можна сказати, і агрегати. Сервіс реагує оперативно, приїжджають, ну, стабільно по дзвонку, можна сказати, і зразу на другий, другий, третій день то вони вже є, і, ну, по обслуговуванню все, і хлопці молодці підказують. На, наладка то коли була, то, я ж кажу, приїжджали Титан машин, машинері, налагоджували, оце виставляли, то це ми, ми були, ну, одразу Позвонили, що прийшов даний агрегат, і одразу і приїхали і, на, і виставили нам. Кожну свої, своя технологія, але передивлятися також потрібно, бо до нас вже, як то кажеться, ну, в дане господарство вже Одеса, можна сказати, підійшла, що дуже мало опадів. Торік тільки триста три міліметри випало, це ж при, при нормі п'ятсот шістдесят.